Друзі, привіт! Нарешті дійшла черга до культиватора, до цього ось мого саморобного. Сьогодні будемо його нарешті випробувати. Почеплю й каток, усе. Там у мене є відео грядочка маленька, я позбивав бур'ян по верхах, навірно, з тиждень назад. Ну, а зараз щось уже годинка, попробуємо щось прокультивувати і щось посіяти. Так що зараз чіпляємо в процесі, хто не бачив попереднє відео, як я його робив, що до чого, я коротко буду вам розповідати. Да? Разом ось із малишом. <laughs> Да? Можете зразу вже поставити лайк малишу. І ось ще і, і Зіра є. Іди, Зіра. А, о. Бачите, ось Зіра ревнує, ревнує. Ай. Отака банда. У краски ще й не налазить. Прийдеться ще й краску щогувати. О. Ну що ж, приблизно виставив, поставив колеса ось на кирпич. З урахуванням, що ще трохи угрузнуть сім-п'ять сантиметрів, більш-менш рівно. Трошечки нахилено, короткуватий центральний винт. Надо чуть-чуть довший. Або кріплення, отут точки, в общем, перероблю ось сюди кріплення, щоб далі було. Тоді можна винт буде скрутити і більш краще відрегулювати. То, то таке. Так, виставив усі лапи туди-сюди. Так, тепер зараз будемо чіплять ось цей каток. Ну, ось, друзі, так виглядає сам культиватор. Е, лапи, ну, аби тут ширина їх тридцять п'ять сантиметрів захвату, аби трошки тут передні дуже перекривають. Ну, а так метр двадцять. Я і робив метр двадцять, так як і фреза, щоб був не широкий. О, ох ти, блін. Ха, а ось болт не зажатий. Зараз закрутити, треба перевірити, усі болти буде.
Ось так він у мене виглядає, хто дивиться перший раз. Саморобна рама, все саморобне, ну, лапи тільки ці куповані. Ось такі кріплення поварив. Тут шістдесят на шістдесят, тут шістдесят на двадцять труба. Колеса із якоїсь сівалки переробив, тут переварив. Просте кріплення, труба в трубу. Ну, воно ефективне. Ось такий варіант культиватора, мощний. Нічого тут не одірветься, я гадаю, не поламається. Називається він ось К П С С сто двадцять. Ну, з комуністичною партією Совєтського Союзу це ніяк назва не пов'язана, созвучна тільки. А розшифровується культиватор пан сам склепав. сто двадцять сантиметрів ширина захвата. Ось так. <laughs> Ось таке. Щас почеплю ось оцей каток. Він уже випробуваний. Був я спочатку зробив цей каток менше. Отут ще по дві вставляв, отак було, через дві і отак. А потім поварював ще шинки. Ставив я його до фрези, як ой, той, і ущільнювач. І досить непогано він там себе показав на фрезі. Ну, а тепер ось я, я його так і робив, щоб ось кріплення сюди можна було його і туди, і туди ставити легко. Ну, в общем, зараз ставляю і тоді ще покажу вам. Ай. Що таке? Ну, ось отак цей каток буде працювати. Фух, отут зв'язав, щоб не прокручувалось, бо пальці можна повідбивати. Так, зараз попробую, чи воно <laughs> у мене підніме оцю всю мою конструкцію. Піднять то підняло, а зараз чи він цапа дуже ставатиме. Зараз я ще надавлю на, зараз, щоб вам видно було якось отак. Чи передні колеса не будуть відриватися від землі.
<laughs> Ну, друзі, я, як ви бачили, трохи передні колеса від землі відриваються. Треба якийсь додатковий груз ще наперед. Ну, трактор легенький, шістсот п'ятдесят кілограм. А в мене тут виходить оці конструкції. Ось. Раз, два метри. Ну, попробую зараз, як воно їхатиме, а там далі буде видно. Є, якщо що, то можна буде придумати якийсь бистрозйомний груз наперед кілограм двадцять. Ну, то таке. Зараз їдемо на велике випробування, як воно себе покаже на землі, це саме головне. Ну, ось тут така грядка. Тут один раз поверху було профрезеровано. Бачите, бур'ян. Можна було б і профрезерувати. Ну, тут трохи пізніше, ну теж треба. Це я тут поверху так пройшовся, бур'ян позбивав там п'ять-шість сантиметрів. А ось, о, уже ось картопелька сходить, та, що ми із дружиною садили вручну. Ось, бачите? Ну, ось така вже є картопелька. А ось кукурудза. Ось така. Бачите, поганенька. Ось. Бачите, бур'ян як посходив. Ну то таке, то ми міждуряддя пройдемо. Я планую <coughs> Фрезою. Ой, фу, фрезою. Культиватором лишні лапи знять. Ну, получиться у мене дві лапи, два рядки. Якраз один рядок у мене стає між трактором, бо в мене ширина колії вузька дуже, вісімдесят сантиметрів. І стає. Ну, рядки видно, бачите, є. А в сусіда там у попередніх відео я показував, ось яка в нього була кукурузка, бачите, піднялася, картопельку він уже підгорнув. Ну і взагалі, бачите, в людей вже на грядках потихеньку все піднімається. Ось так люди працюють, вирощують. Ну, у цьому році холода, холода, все сидить, не хоче, а це аж тільки пішло трошки тепло. Ну, а ми зараз, зараз прокультивуємо оцю маленьку діляночку. Її можна було і профрезерувати, але ж хотілося випробувати мені культиватор. Так що, друзі, зараз попробуємо. Поставив я по колесах десь сім сантиметрів. А як воно буде, земля тут м'яка дуже, буде дуже грузнуть. Не знаю, попробуємо зараз. Більше-менше тоді виставимо. Так що вперед, пробуємо культивувати. Так, ну що ж, поїхали. Перший раз заганяємо в землю його.
Так, ну давайте подивимося, що в мене вийшло. Нам головне бур'ян. Бур'ян витягується легко, позрізало. Ну тут. Ну, друзі, що я вам скажу, треба підміляти то, що провалюється, особливо там далі. І ну, бур'ян викидав, бачите, все, все нормально, бур'ян повикидало. Бур'ян викидає. Ну, може десь щось і залишиться. Ось осот. Ну він все ж. Ну ось так виходить. Ну, то там трошки загрібся. В принципі, щоб вскрити влагу. Ну, що, нормально, бачите. Підрізає бур'ян хорошо, закриває влагу, теж непогано. Ну, не знаю. Якось так. Зараз попробуємо. Піду возьму ключі, пограюся трошки із глибиною. Бо сім сантиметрів, а ще колеса угрузають, то лізе аж на той світ. Можливо, треба. Зараз я, мабуть, попробую, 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 щоб не так лізло, може заклинить. Отут у мене, бачите, ще можна, якщо ось сюди поставити пальці, ось сюди, то цей каток не буде підніматися. Його можна використовувати як опору. Земля дуже сира, налипає, дощі, дощі. Ну і тут ще не притерто. Ну, якось так. Ну, щас, щас щось попробуємо. Попробуємо щось змінити. Опустив сантиметрів на п'ять, то есть підмілив. Щас попробую, як щас буде. Треба пробувати. <laughs> Я ніколи культиватором не користувався, не знаю, як, що до чого. Принципи читав, як, а треба ж ураховувати, що тут земля дуже м'яка і що колеса теж прогрузають глибоченько. Ну, зараз попробуємо.
Ну, це вже значно краще. Бур'ян увесь, бачите, зверху викидає. Ось навіть старий, дивіться, бачите. О. Що ще треба? Бачите, тут скільки було бур'яну, повикидало його все наверх, бачите. Він увесь зверху, увесь пропаде. Ну, працює. Отут я вже говорив, ось саме де я отут хожу, тут були в мене свині. Чотири роки десь топтали. Я тут чизелем, потім орав, фрезерував. Це вони були в мене ось до сюди. Ось, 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 ось сюди. Тут земля більш трошки твердіша. І тут іде, бачите, ось так. А отут пахалося весь час. І земля дуже м'яка фрезою, то тут прогруза навіть приходилось трошки подимати на тій глибині. Ну то таке, то все регулювання, все воно в процесі. Я вже принцип поняв. Головне, бур'ян викидає хорошо наверх. Ну, ось так. І можна спокійно прополювати, можна різної ширини ставити лапи. Тут все можна поміняти. Каток, як ви бачили, дуже легко. Ось два оцих витягли шплінти, пальці витягли, все, каток знявся. Ну і знять лишні три лапи. А ці у мене ж кріплення соваються вліво-вправо. Поставити на міжряддя і два рядки спокійно можна прополювати. Мені більше не треба, грядки в мене маленькі, широке не потрібно, часу вистачає. Ну, тут аби щоб настроєно, то Я не знаю, я фрезерую <coughs> десять, якщо грядка більш-менш рівна, без всяких отаких закавирків, грубо взяти, там десять соток, це скільки, хай там, е, це получиться там, ну, в общем, неважно, там довжина п'ятдесят метрів, а ширина двадцять метрів. Це получається десять сотих, да? Ну, якщо взяти отакий квадрат чи прямокутник рівний, то я фрезерую за годину. Ну, а тут, я, так як можна на третій повишеній ходити передачі, то я думаю, скультивувати, ширина захвата така сама цього культиватора метр двадцять, як і фрези, то тут швидкість у три рази більша, ну, хай не за двадцять хвилин, а там за двадцять п'ять, ну, набагато швидше виходить. Тобто, тому що швидкість, ну, будемо дивитися. Поки що я <coughs> нормально все. <coughs> Знову ж таки, я не доробив. Бачите, колеса оці неправильно я поставив. Їх треба розвернути, ось сюди поставити, бо вони сюди далеко. І опять я забувся поставити сюди шкребки. Вони є ось сюди. Тільки їх треба, щоб воно колесо розвернуто і вони регулюються, щоб і шкрібало на липшу землю. Ну і тут, тут треба трошки б зад відпустити. Я доварювати сюди не буду, тому що винт, ну, короткуватий, можна сказати. А неправильно я зробив, треба було зробити оце кріплення. Ну, я виготовлю ось сюди додаткове, можливо, кріплення. А можливо, виріжу ось сюди отак петлі, отакі, отаку, ось сюди, отак. І тут акуратно приварю і укоротить. Або найду другий винт довший. Це, це таке, це, це не страшне, це все мелочі. Воно завжди, коли його робиш перший раз в одному екземплярі, получається довго, щось приходиться інколи переробляти, плануєш так, а воно виходить трошки, треба не так було. Ну, якби, вроді би, поки що все нормально. Так що тут, не знаю, борона потрібна, чи може цепок потрібний, чи що. Ну, мені здається, це таке. Можна місто катка, можна зробити таке саме кріплення, як оце, це не досить важко, можна почепити боронки. Тобто ще додаткове обладнання можна щось придумувати. Ну, ось так. Просто земля дуже сира, все время дощі, це вона зверху так, і ось вітер, сонце, то підсихає. А насправді вона ось під низом, якщо отут ось рейнуть, отак ось. О.
О, дивіться, гльодзик який. Сира земля, тому що йшли весь час дощі. Ще й передають дощі. Тож, друзі, отак вийшло. Не знаю, хорошо, погано, скажіть ви, що правильно, що неправильно. Я прислухаюся, якби це діло я роблю вперше. І культиватор <laughs> зробив вперше. Так що якось так. Ну, ось таке сьогодні відео. Як я повторяю, отак ми і працюємо. Так, ще, друзі, говорив майже в кожному відео, що до мене звернулися бійці з одних, з однієї з військових частин за допомогою. А саме потрібно комплектуючі до F P V дронів. Тут хлопці, які після тяжких поранень демобілізувалися, організували невеличкі майстерні по збору цих же самих F P V дронів. І конче потрібно комплектуючі. Так що, друзі, не будьте байдужими, хто скільки зможе, треба допомагати нашим Збройним силам. Куди можна задонатити, буде внизу в описі зразу під відео. Там банка, монобанка, просто там синеньким написано, там куди можна задонатити, внизу написано на З С У. І далі там синеньким туди чи пальцем на комп'ютері, мишкою клікнули і вам відкриється. Або трошки далі ще внизу читайте, там номер карточки, так саме простіше, ну кому як, кому як зручно.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію».
В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографію, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А сімдесят три сімдесят вісім та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я на цьому буду закінчувати своє відео. Так що пишіть, що так, що не так і як. <laughs> Я до вас прислухаюся. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Далі буде. А на цьому все. Пока. Слава Україні!